Я є представником Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні Житомирської обласної ради, завідувач хірургічним відділенням. Паралельно я є доктором медичним професором кафедри дитячої хірургії Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Це є поєднання науки і практики. Перша філія кафедри по дитячій лапароскопії була відкрита у Житомирі. І перше навчання лікарів на той час ніде не було, окрім Житомирської філії. І ми навчили за цей час з дві тисячі першого року, дві тисячі четвертого року офіційно, більше півтора тисячі спеціалістів України. Ми маємо зараз журнал хірургії дитячого віку, яке є в Скопусі, яке розходиться по п'ятнадцяти країнам світу. Зараз це тільки електронний варіант, на жаль, бо війна. І це дає можливість показати людям, що ми теж щось можемо. Ми вивчаємо досвід, що люди роблять за кордоном. Впроваджуємо тут навіть на нашій конференції. Бачите, скільки людей приїхало. Люди приходять задоволені. Ректор м, теж задоволений. Прийшов представники е, адміністрації, теж задоволені, представники МОЗ України. Я не буду назвати фамілії, тому що їх багато, то щоб хтось обідався. Всім хочеться подякувати як учасникам, так і організаторам. Всім здоров'я, миру і перемоги Україні. Я молюсь, прошу Бога і випросив.